Доброго дня, продам карту двері передня права, Skoda Octavia A5, універсал. Ну, різниці по обшивці передній немає, різниці тільки в задніх обшивках. Підходить на універсал і на хетчбек. Молдинг іде такий під алюміній, стан, бачите, який більш-менш нормальний. Ну, трошки тут біля ручки якби затерто. Верхній батон цілий. В основному в людей проблема з батонами. Батон тут цілий, питань нема. Тут нюансик по матерії. Відстала матерія. Отак. Але стан обшивки хороший. Тобто, якщо комусь під перешивку така обшивка цікавить, то можете купити. Тут нюансик знизу є на пластику, є тріщинка, ось так. Показую все як є. Може, комусь треба така обшивка, то телефонуйте. Є в наявності. Зараз покажу з обратної сторони. Тут все ціле по цьому кріпленню. В основному, як знімаються, то ці кріплення лопаються, а тут все ціле. Так. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Або пишіть на Viber, саме краще. Для замовлення на Viber.